Який же Великдень без традиційних пасок? Український обрядовий хліб є невід'ємною частиною святкового столу вже декілька століть. І якщо дорослі беруть на себе більш складні завдання – замішування тіста і випікання, за дітьми залишається творчий, але не менш відповідальний процес – прикрашання пасок. Тож до Великодня у Харкові організували спеціальний майстер-клас для малечі. Білкова глазур, різнокольорова посипка, цукрові фігурки, прикраси підібрали на будь-який смак. Трохи дитячої фантазії за півгодини вийшли ось такі паски.
Мы сегодня украшали паски, и я научилась их готовить. Цветками, листиками, посыпкой и яичками. Да, я их ела.
Ты их уже съела? И как они вкусные? А вы дома делаете с родителями?
Да.
А
У нас в том году где-то было 100 с чем-то.
вас родители это все напекли? И вы все съели?
Да.
З організацією майстер-класу допомогли волонтери благодійного фонду «Ми харків'яни». Головна ідея такого заходу, за їхніми словами, долучати малечу до українських традицій і звичаїв. Адже хоч у крамницях наразі можна придбати будь-які готові вироби, виготовлення домашніх пасок об'єднує родину, залишає теплі спогади на все життя. До того ж, в умовах війни дітям украй важливо відволікатися та хоч іноді забувати про важкі події сьогодення.
Взагалі, дитяча психіка, я гадаю, що вона дуже шатка. І війна дуже їх трошечки так підшатнула. І якщо проводити такі мероприятия, я гадаю, що в них трошки віддвигається на задній план оце пам'ять про війну, і тому я гадаю, що вони швидше забудуть про неї. Тому це необхідно.
У заході взяли участь 30 дітей. Усі вони з багатодітних родин, розповідає директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. І додає, цей захід до Великодня цьогоріч перший та аж ніяк не останній.
Так, у нас планується дуже великий захід в ТРЦ Нікольському, яке пройде в суботу. Це буде майстер-класи з прикрашання пасок, плюс це буде історичне, як Великдень святкували. Тобто там дуже великий захід буде у нас, тому всіх запрошуємо в суботу о 13 годині.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олександр Ус, Олександр Уваров. Новини Харків.